Торгівля наркотиками. Лучанина звинувачують у тому, що неодноразово збував психотропи. Чоловік розлучений, має на утриманні малолітню дитину, офіційно не працює. Раніше проблеми з законом не мав. Торік правоохоронці проводили у нього оперативні закупки, мовляв, продав у zip-пакетиках амфетамін. Улітку чоловікові присудили ув'язнення, але тепер він оскаржує вирок.
Допитаний у судовому засіданні обвинувачений свою вину у вчиненні інкримінованих кримінальних правопорушень визнав повністю. Суду дав показання про те, що дійсно незаконно придбав та зберігав психотропну речовину, обіг якої обмежено, амфетамін, яку в подальшому незаконно збув. У вчиненому щиро розкаявся, просив суд суворо його не карати.
На цей момент ніяких коментарів. Я вивчаю матеріали справи і відповідно буду просити постановити законне рішення.
Нагадаємо, Луцький міськрайонний суд призначив чоловікові 3 роки ув'язнення із конфіскацією майна.